Доброго дня! Рубрика «Вижити в селі», туризм. Звертаюсь, по-перше, до батьків, яких є діти, так як я сам багатодітний батько. Хочу вам показати лайфхак, як перевести вашу дитину з різних напоїв, таких як лимонад, сітро, кока-кола, фанта, спрайт і так далі тому подібне. Можливо, це буде на краще для здоров'я ваших дітей, також збереже ваші сімейні кошти, які ви зможете витратити будь-де. І я вважаю, що це набагато корисніше. Да, я не мільйонер, видно ж по хаті і все, як ми знімаємо, то обращаюсь до тих, хто мислить. Покажу, як рівно з одного яблука, з одного, наварити чудодійний компот без всяких е, проблем. І діти п'ють його не гірше, ніж води з магазину, в яких цукру набагато більше. І я сам якби полюбляю ці води. Ну, тепер уже в тридцять п'ять є предпосилки до набутого діабету. Тому якби хочу до вас донести, що дітям воно лишнє, так як я батько трьох дітей, знаю, що вони просять, хочуть. Ну, покажу, як зробити не гірший напій. І якщо не повністю виключити напої, так як їх і не вийде виключити, ну хоча б обмежити до вживання цих напоїв десь раз на тиждень, не частіше. Ну що ж, почнемо готувати. Кришимо яблуко одне, десь отакими кубиками. Висипаємо у кип'ячу воду. От, кип'ячу. Висипали. Даємо кипнути. Додаємо дві ложки цукру. Ну, хто три, дивіться по смаку. Ми додаємо дві. От, столових ложки. Розмішуємо. Розмішуємо, промішуємо добре. Отако замішали і даємо кипнути. Тепер я додаю трошки лимонної кислоти. От, лимонна кислота. Буквально чайну ложечку, не більше. Так як вона кислота і теж не добре. Ну, але вона дає добрий смак. От, одна ложечка. Буквально чайна. Ну, це столова, ну тут половинка. От. Бачите, як кипнуло зразу. От, розмішуємо.
Тепер додаю трохи свіжої чайної заварки. Чай звичайний чорний з пакетиків. три-чотири пакетика. Ну, добре, щоб заварка була заварена і настояна. Вона додає компоту кольору. Ну і, звичайно, якийсь смак. Чай можна любий, можна фруктовий. Буде зовсім інший, як кажуть, смак по, по смаку. Дивіться по смаку. Ждемо, поки воно кипне. От, хвилинку воно кипнуло. І додаємо, я додаю сушену м'яту. Можна свіжу м'яту, в кого вона росте на подвір'ї. Якщо ви з міста, то вона продається в аптеках. Без проблем, коштує копійки. От, додаємо сушену м'яту. Добавили і хай кипить. Тоді, коли перекипить, мій лайфхак — це мед. Дві столові ложки, ну тут дві з половиною столові ложки соняхового меду, но мед не можна ні в якому разі додавати в кип'яток. Потрібно дочекатись, поки він охолоне десь до шістдесяти-шістдесяти п'яти градусів. Хай воно прокипить три-чотири, ну п'ять хвилин максимум. Вимикаєте, ждете, поки воно настоїться, охолоне, і тільки тоді додаєте мед. Мед теж можна придбати, не так як ми пасічники, в нас свій мед. Але це не, не проблема. Но ні в якому разі не потрібно його додавати в кип'яток, так як в кип'ятоку мед перетворюється, як кажуть, на отруту. Він містить канцерогени, які накопичуються. Тож чекаємо до моменту, поки компот вичахне десь до шістдесяти градусів. Тоді додаємо мед, студим, цідим, переливаємо в трьохлітрову банку, до речі, це трьохлітрова каструля на одну банку компоту. Е, коштує копійки, набагато корисніше, набагато менше цукру, ніж в Кока-Колах. Діти звикають швидко, просять майже кожен день. Ну, як кажуть, вирішуйте самі. Також має вітаміни. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайк, кому не шкода. Дякую за увагу. Слава Україні! Миру всьому світу!